Вітаю! Оксана Гнатієвич, провідний фахівець Тернопільського обласного центру зайнятості. Сьогодні ми поговоримо про можливості професійного навчання зареєстрованих в службі зайнятості безробітних за сертифікатами на оплату навчання. На сьогодні це більше 30 тисяч гривень. Якщо ви зареєстровані в центрі зайнятості як безробітний, можете отримати сертифікат на навчання за робітничою професією. Якщо ваша професія не актуальна на ринку праці чи надалі ви не можете виконувати роботу за раніше здобутим фахом, то маєте можливість отримати сертифікат на професійну перепідготовку, підвищення кваліфікації чи стажування. Професійне навчання безробітних організовується на замовлення роботодавця або для самозайнятості. Навчання проходить у закладах освіти України, в тому числі в центрах професійно-технічної освіти служби зайнятості, а також у роботодавців, незалежно від форми власності та господарювання. Важливо, що витрати на проживання в період навчання, медогляд і проїзд до місця навчання та у зворотньому напрямку забезпечує служба зайнятості. Отож, як вам, як зареєстрованому безробітному, пройти профнавчання за сертифікатом? По-перше, разом з вашим кар'єрним радником проаналізуйте ваші побажання та можливості щодо здобуття професій чи підвищення кваліфікації. Врахуйте наявність актуальних вакансій та перспективних потреб роботодавців в кадрах. Другий крок. Оберіть професію, напрям підготовки чи програму підвищення кваліфікації, заклад освіти чи роботодавця, де будете навчатись, та форму навчання. Далі, в центрі зайнятості, де ви зареєстровані, підпишіть договір про організацію професійного навчання в закладі освіти або у роботодавця. Потім отримайте сертифікат на навчання. Якщо необхідне проходження медичного, психіатричного чи наркологічного оглядів, отримайте відповідне направлення. Витрати на проходження такого огляду відшкодовує центр зайнятості. Якщо ви обрали заклад освіти в Україні в іншому місті, отримайте ще й сертифікат на проживання в період навчання на суму понад 15 тисяч гривень. Наступний крок. Ви успішно навчаєтесь чи стажуєтесь і за результатами професійної підготовки отримуєте відповідний документ. І як результат цього шляху – працевлаштування або відкриття підприємницької діяльності. До речі, якщо ви навчалися з метою започаткування бізнесу, то можете у службі зайнятості отримати грант на відкриття власної справи до 250 тисяч гривень. За детальнішою інформацією щодо професійного навчання безробітних зверніться у місцевий підрозділ Тернопільського обласного центру зайнятості.